Закон про депортацію, він не дуже щось дасть лемкам, але ми хотіли просто справедливості. Ще давним-давно, відколи створювалося товариство, і одною із задач, і ціллю, і місією товариства це було е, зробити все, щоб сказати правду, що ми не переїхали самі, що нас депортували, депортували насильно в товарних вагонах за два дні чи за двадцять хвилин попередивши, що це була дійсно депортація людей з гір, людей з Кічери і полонини, депортувати, депортувати в полтавські степи. Ну, я не знаю, як назвати його, крім депортації і геноциду. Цього добивався батько, як багаторічний голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина». І шкода, що він не дожив до цієї славної дати, що все-таки прийняла Верховна Рада закон. І він просто говорить про те, підтверджує те, що сталося. Нас депортували.